Хлопці кудись собралися. Попиляли сьогодні дрова. Ось. Я ще вчора попрала постільне, бо на завтра в нас обіцяють дощ. Всі вихваляються своєю весняною погодою, і я вихвалюсь. Цибуля на городі зійшла, часник ще ні. Ну, троянди ще не розпускають бруньки. Ми вийшли з мамою поратись. Не віриться, що будуть морози, але вони будуть. Зараз випущу малишню на прогулянку. Написали, що світла виключать до чотирнадцятої нуль нуль не будуть. О, мала, йди гуляй. Привіт! <laughs> Привіт! Ти куди побігла? Сонечко. О, загородка впала. Вітер там протяг. Красунька? Красунька. Яка ти гарненька. Вона така важка робиться. Одна у мами. Боїться. Ну, погуляйте. Зараз прийду і дам вам їсти. Пригоди. Позавчора ввечері я виклала відео, де розказуємо, як у нас хто з тварин попадав у які передряги. І це чудо порвало обродьку. Мама почула, що корова мукає липка. Вийшли сюди, а ластівка ходить по сараю, відірвалася. Так що отаке. Зараз і тобі дам. Отакі проблеми з безрогими коровами. Вони постійно знімають з голови все. Які б обродьки не були, то умудряється знімати, то порвати. Їсть суданку на обід. Запуску. Теж їсти хочете? Попросіть. <laughs> П'ятачки. Прийшла помогти? Ось я тобі набрала. Щас підемо. Пішли. Бігом, бігом, бігом. І вам дам зараз. Відчистила в корі. Ох ти! Ай. Вони такі прикольні, поки малі. Бірюнь, пішли. Бірюша, ідеш? Ні? Ну я зараз покладу і зажену тебе. Давай заходь. Чу-чу-чу-чу-чу-чу.
Чу-чу-чу. Закрию, щоб ти сюди не, не пішла. Чу-чу-чу-чу. Давай, давай. Сарай, все. Тут такий протяг, холодно. Давай, давай. Ну. М-м-м. Я тебе з ними не закрию. О, ти куди? О, ти куди пішла? Мама потеряла тебе. Вони такі бояться всяких таких звуків. Ну, вертайся. Маленьку закрила красуньку з мамою. Тут такий сквозняк, уже відчувається зміна погоди. Так, <laughs> тут аж лід. Тут такий холод, у мене <laughs> руки померзли. А отам між сараями взагалі такий вітер, навіть влітку там такий протяг. Ці троє тут їдять. Як буде дуже холодно, то вранці випустимо, вичистимо і назад туди в сараї. І в сараї буде тепліше, а вичищати в них треба, бо ну, дуже вони стоптують під собою мокро. А як намокне руно, шерсть, тоді їм так дуже погано буде. І будуть там в сараї, і теплішенько всім буде. І... А я, знаєте, куди ще раз, ще раз, <laughs> ох, і слово вийшло. Зараз полізу. Ми такі багаті. У нас аж по два яйця щодня. Ой, зараз залізу на сінник. Вчора було два. Ой, тут треба голову обережно, бо згори цвяхи. Ага, сьогодні тільки одне. Ну, у нас завжди так. У нас взимку... Ого, який тут спротяг. У нас взимку дуже мало кури несуться. В основному там лютий, березень починають. Що я не давала? Б ніякі домішки давала, і, і ракушку, і вітаміни, і, і всякими. Фух, злазила. Всякими їх годувала, але воно так, напевно, на камеру дуже забиває вітер. Он ходять, тільки їдять. Хоч і закриваю, щоб не лізли отуди сіно розгрібати, вони через верх перестрибують. Вони через верх перестрибують. Треба було мені кротової землі. Я думала сходити у берег там, де я восени брала. Ну, щоб квіти пересадити. Вчора пересадила алоє. На короткому відео, де Буся лежить на столі, його видно. Так я вчора ось тут набрала в саду у нас.
Отут і отут брала. Вон сьогодні знову яка куча. А вчора ми ходили з бусою там гулять поза городами. Так страшне, що кроти роблять на городах, у кого люцерка. Просто кучами можна прицеп землі набрати. Не знаю. У нас ще нічого не розпускається. Бруньки не, не, не так дав-, довго, як у нас тепло. У людей, бачу, і по тижню вже снігу немає, а в нас снігу нема тільки два дні, як оце все розтало. Люди також дрова пиляють. Забиває камеру. Піду, зніму щас це попрате, що є. В хату заберу, хай його вітер не рве. І на трояндах у нас також бруньки ще не набрякли. Тому не так страшно, але, як показує позаминула зима, і бруньки були не набрякші, і такі морози були, що навесні прийшлося їх обрізувати майже під нуль. Усі троянди отак пообмерзали. Петрушка. І тут. Ну, бруньки не набрякли. А там видно буде. У нас у котлі топиться вже. Димить он який вітер. Вітер вивертається, робиться північним і холодає. Сьогодні вже набагато холодніше, ніж учора. Вчора дуже тепло було. Фух, все, піду. Туї зараз не гарненькі. Колір втратили свій. Дорожки треба познімати, вже висохли, то вітер поскидає. Так, зараз будні схожі один на один, на одного. Поранка і в хату. <laughs> Ялинка наша. Вона садилася от такою, як верхушечка її. Але дуже гарно формує крону. Я читала, що люди питають, як сформувати ялинку красиво, а тут і формувати не треба. Вона така конусом виходить дуже гарненька. Мама співає в сараї.
Ви молилися за мене.